Дегустуємо новинки з Аврори. Почнемо ось з цих вафельок. Дуже хочеться мені їх спробувати. Виглядають вони просто неперевершено. Виробник Бісквіт Шоколад, а називаються вони дуже мило Капризуля. <laughs> Виробник Харківська бісквітна фабрика. Ого! <laughs> Це прям, дивіться, одна така велетенська вафля. Клас. Хтось їв таку велику вафлю колись? Гам. М. Зачетна вафелька, десяточка. На черзі всім відомий мажор. І виробник цієї легенди — країна походження Україна. Чому не вказано, яке місто виробник? Дуже цікаво було б дізнатися. Цей мажор я пам'ятаю ще зі свого дитинства, коли я ходила в школу, і ми всі ходили в магазин, його купували, і він нам був дуже смачний. Пахне. Зараз, мені здається, він став трішечки жорсткіший. І щось не знаю, щось я не відчула смак дитинства, не знаю чого, якийсь він інший раніше був. Батончик Дейр. Але це достатньо смачно, мені сподобалось. Ось такі цукерочки Флоренс від АВК. І дуже гарний такий приємний дизайн. Це схоже на оті цукерки, як вони називалися? Господи, дай Бог пам'яті. Як вони? Дуже схоже на оті цукерки. Але оті цукерки мені подобаються більше, ніж оці. Може, тому що ті цукерки зверху покриті шоколадом, а ці ні. І ось така шоколадка Дідо. Дуже схожа на наш кіткат. Прям один в один злизали дизайн. І що тут у нас всерединці? Вафелька. Хто любить кіткат, сміливо беріть, це копія кітката.